Він був героєм. Він був дуже доброю людиною. Він зараз не на землі, але він в наших серцях.
Десять років тому просто з Майдану Валерій Краснян вирушив на фронт добровольцем, потрапив у батальйон «Айдар». Він один з тих, хто тримав оборону Донецького аеропорту у найзапекліші дні, коли бої там не вщухали ані вдень, ані вночі. Потім демобілізувався та на початку повномасштабного вторгнення пішов воювати знову.
Ми повернулися в кінці грудня і, грубо кажучи, з кінця грудня Валерій вже готувався. Тобто ми вже ремонтували берці, купляли зимову форму, і він знав, що він піде захищати, тому що інакше він не міг. Часто було, що він виходив навіть в ніч, якщо зранку там планувалася якась операція, він сам виходив і міг там до ранку робити все, щоб убезпечити своїх побратимів.
Барс обороняв Київщину та Харківщину, був у розвідувальній роті, потім командиром штурмової.
Дуже багато Барс дав нам, хоча ми дуже багато і знаємо, але ті свіжі новини, які були використані вже в бойовій обстановці, ми все робили так, як повинно бути. Через деякий час по ротації частина розвідроти поїхала виконувати бойові задачі, дев'яносто третій батальйон. Розвідка і Барс, вони все брали на свої плечі.
Барс загинув у листопаді дві тисячі двадцять другого року. На Харківщині підірвався на міні, коли їхав з розвідкою на завдання. Валерія Красняна раніше звинувачували у хуліганстві та незаконному поводженні зі зброєю. Втім, апеляційний суд Чернівців виправдав полеглого кіборга.
Чесно, забула вже як страшний сон. Це тривало біля семи років. Е, головне, що ми отримали, отримали виправдальний вирок, і, і що Валерій ну, не залишається в лапках злочинцем для судової системи, тобто для Герцаївської прокуратури.
Нині на будинку Валерія Красняна встановили меморіальну дошку.
Ми живемо в цьому будинку, і ми будемо щодня сюди приходити, повертатися після школи, після якихось змагань дітей, після виступу і бачити нашого тата тільки на світлині.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганнутін. Новини Сі чотири.